Що день вже скішився схід сливорій осині, і кришиться обрій, обрій, усе кришиться синій, і кришиться обрій, обрій. А днесь розкололося дня розхвильоване коло, днесь сутінь холодна й терпка натіка крізь розколи ті, і тиша на гул залягала в тиші, як у споводі, і тиш на гул залягала. Все місяць, що п'явся, догорів, догорів і осипався. Все сонце зі смерком померло, померлий ти, світе. Чи встоїш, як я, догорю, я згораю у світло? Чи встоїш, як я, упаду? Пробачте ще раз. Ще один день минув, наче камінь упав у воду. Ще по одному дню тільки сліду кола розходяться. Як маю жити, скажи ти, що цей небозвід зводив, коли все, що маю, життя, черевик, що ніяк не розходиться. Ще один день канув каменем, решта заледве мається, за кожним круг мене хвиля здіймається усе вищою, а як добіжить до краю, в небокруглу край вдариться і понесеться назад, скажи, як тоді вистою. В отчаї муки хвилю чаю, дивуюсь її розгонові, іначе й не помічаю страху, та ніяк не звикну, що всеньке нутро дрижить мені, як від удару дзвонові, що й захлинаючись подзвоном, не смію ковтнути язик. Ох, як загули розлились днів розбурхані води, зі звізд мал-помалу змиває позлоту засохлу, чи прийде ще хто помогти мурувать загороду, чи прийде хто віри навчити у воду високу. З ким зливи бороти і звідки ждать завтра днини? Розбилися лінії, віддалі, далі й колії, збирав ці мерзоті просвітків нечасті зернини, й три хліба не буде, хіба кому пам'ятне коло. Та поки ця чорна, шалена вода не спала, триматися мушу, це, може, останній спит, аби лиш любов, його хоч любов не спала, як ліс, не спить. Хай глицею пахне, хай водами йдуть кільця, хай крики німфетки старіють в потопах сторіччя, а я вже дійшов, дійшов таки до кінця, і скоро дивитися буду йому в обличчя. Дякую, але я тепер так розумію, що я мушу запросити Богдана Олега Горобчука, який мусив би бути другим, а я третім. Богдан Олег Горобчук.